Свавільний непропуск п'ятого президента України Петра Олексійовича Порошенка на кордоні. Що це таке по суті? По суті, це операція ФСБ Росії проти України, проти держави України. Порошенко їхав на зустріч і в Варшаву, і головне, Сполучені Штати Америки. В Сполучених Штатах Америки за лічені дні, можна сказати, має бути голосування по пакету допомоги для України на наступний рік на суму 60 з лишнім мільярдів доларів. Чи буде успішним це голосування, немає ніякої впевненості. Воно може бути запросто провалене, якщо ми не попрацюємо із американським політикумом і не пояснимо, що наскільки це важливо зараз підтримати Україну, а не думати про те, яка у нас тут корупція. Ну, а наша влада, яка дала вказівку, оцей Корнієнко, це просто, в мене пристойного слова немає, щоб назвати цю людину. Взагалі людиною важко його назвати. Він абсолютно легко ламає долі мільйонів українців. Ну, тому що якщо допомога не буде проголосована, а в зв'язку з непропуском Порошенка це дуже ймовірно, ну так тоді ми можемо і фронт не втримати. Мені згадується, як в 19-му році казали, ну, обрали Зеленського, ну то й що? Ну то й що, звичайно, нічого страшного, тільки маємо кількасот тисяч убитих, мільйон з лишнім поранених, 10 мільйонів біженців, мільйон домівок втрачених. Ну, да, не проголосують тепер допомогу, не дай Боже, звичайно. Ну, будемо, напевно, Київ обороняти, а то і Львів. І все завдяки чиїмось амбіціям або просто завдяки тупому виконанню вказівок із Москви. Ну, я більше схиляюсь до другого. Це просто спецоперація проти України, щоб Україна не отримала американську допомогу і залишилася один на один з ворогом. Ну, шановні співгромадяни, коли до вас, не дай Боже, прийде російський окупант в хату вбивати вас, вашу сім'ю, ваших дітей, ну, згадайте, як ви раділи, що Порошенка не пропустили на кордоні. Ну, в принципі, прямий взаємозв'язок.